Зустрівся з українськими та закордонними журналістами. Сьогодні вкрай важливо разом протидіяти російській дезінформації, спрямованій на підрив обороноздатності України. Поінформував представників медіа про хід бойових дій, розповів про заходи, спрямовані на стабілізацію ситуації на сході, а також про значення Курської операції та ситуацію на цьому напрямку. Обговорили широке коло питань, які стосуються Збройних сил та ситуації на фронті. Подякував українським та закордонним журналістам за їхню працю у висвітленні теми російсько-української війни. В умовах відбиття широкомасштабної збройної агресії Р Ф робота журналістів складна і часто пов'язана з ризиком для життя. Але це не зупиняє професіоналів своєї справи. Так, на даний час акредитацію Збройних сил України має близько семи тисяч восьмисот представників іноземних та українських медіа. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
The Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi, met with Ukrainian and foreign journalists and informed them about the course of hostilities.